Продовжуємо марафон. Я Дмитро Чистяков. Інтер мовить до ранку. Обстріли вздовж усієї лінії фронту не припиняються. Російські терористичні угруповання продовжують знищувати наші міста і села, вбивати мирних жителів. При цьому окупанти вийшли на новий рівень ницості. Вони знімають рекламні ролики в Бахмуті, хоча місто фортеця досі не підкорилося.
Це наслідки чергового воєнного злочину рашистів, обстрілу Костянтинівки. Пошкоджено чотири будинки, але жертв вдалося уникнути. А на Нью-Йорк окупанти скинули авіабомбу ФАБ-250. Пошкоджено три багатоповерхівки, ясла, амбулаторію, кінозал і спортзал. Поранено одну людину. В Авдіївці внаслідок обстрілу майже до фундаменту зруйнована п'ятиповерхівка. Під уламками тіла двох пенсіонерів. Дістати їх ніяк.
Окна вылетели, все вылетело. И поэтому такой вид у нас. А было у нас еще так более-менее, мы радовались этому уголку.
У цьому під'їзді поліцейські виявили щоденник війни.
Місцевий мешканець записував щодня, що відбувалося у цьому будинку і у цьому місці. 18.03, перший обстріл міста і так далі. Останній запис – це 28.04. Розбили 16-й будинок, від вибухової хвилі повилітали останні вікна та двері. Під завалами дві людини.
З будинків поруч на евакуацію записалися ще дві жінки.
На жаль, люди вірять до останнього, що буде все гаразд з ними. Но, на жаль, гибнуть їхні сусіди, родичі, близькі. І після цього вони тільки зголошуються на виїзд.
Тим часом луганські правоохоронці привезли чергову партію гуманітарки до деокупованих сіл. Разом з продуктами та будматеріалами поліцейські привозять з собою супутниковий інтернет та надають змогу людям, які залишилися на своїй землі, зв'язатися з близькими та родичами.
А вот так вот еще можно сделать. Вот. Вот так вот раз. І вас видно, бачите?
Назад правоохоронці повернулися із трьома пенсіонерами, які зголосилися виїхати до родичів. Сергій Вендін, подробиці, телеканал Інтер, марафон "Єдині новини".